Вовочка, заміси тісто на варенички, бо в мене манікюр. Вовочка, позамітай у дворі, бо в мене манікюр. Вовочка, попасинкуй помідорчики, бо в мене манікюр. Вовочка, золоце, вирви квітничку бур'янець, бо в мене манікюр. Вовочка, сонечко, нарви вишеньок на варенички, бо в мене манікюр. Вовочка, зріж квіточки, бо в неї манікюр. Вовочка, в мене ж манікюр. Вибери кісточки. Вовочка, котику, прополосни полотенечко, бо в неї манікюр. Вовочка, зліпи варенички, бо в неї манікюр. Та не хочу я тих вареничків.